Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, восьме грудня вечір, і поговоримо про те, що сказав Дональд Трамп, про те, що відбувається зараз в Сирії, власне кажучи, ну і чого чекати Україні. Так само після зустрічі президентів Зеленського, Трампа, а також Макрона в Франції, тому що є свіжі заяви. Ну і болюча інформація про наші втрати. Так само сьогодні президент повідомив, зараз про все по порядку. Отже, Дональд Трамп дав свіже інтерв'ю для ен бі сі News. Ймовірно, він міг дати його ще, будучи навіть в Франції. Фактично, воно могло бути записано там, що називається по гарячих слідах. І Трамп допустив, по-перше, що сказав Трамп? Він допустив, що він може зменшити допомогу для України. Ну, це помітно вже по тому, як зараз е- спікер Джонсон не поставив питання про двадцять чотири мільярди доларів, які просив е- президент Байден, зокрема вісім мільярдів для України прямої допомоги. Решта – це сума, яка мала піти на компенсацію, тобто на заміщення того, що вже було передано зі складів армії США. Ну, от, власне кажучи, Трамп допустив, що він сказав, що можливо, що таке може статися, що Україна може отримати менше допомоги за нього. Крім того, він знову ж таки сказав про те, що важливо досягти миру. Що цікаво, що журналістка намагалася випитати у Трампа, чи говорив він все ж таки з Путіним. Тому що вона запитала про двадцять чотири години. Ви обіцяли за двадцять чотири години до своєї інавгурації, пане президенте, закінчити війну. Чи є у вас, чи в подальшому ви зберігаєте в силах безпосередньо ці заяви? Він сказав, що якщо я зможу. Тобто, фактично, ну, скажімо так, змінилася позиція американського президента, новообраного, перепрошую, президента США, із такої ствердної, категоричної, що точно за двадцять чотири години, до «якщо я зможу». Я думаю, що це в силу того, що він зустрівся із президентом України Зеленським вкотре, є безкомпромісна а, наша, наша фактично вимога і є умови. Її сьогодні озвучив президент України Володимир Зеленський. Ось я текст якраз побачив у колеги відомого вам, я думаю, Валерія Клочка. І ось він якраз описав, що сказав президент, тобто дав повну заяву. І в цій заяві йдеться, в цій заяві Володимира Зеленського йдеться про те, що А оновлені дані про російські втрати перевищують сімсот п'ятдесят тисяч їхніх людей, сто дев'яносто вісім тисяч убитих росіян та більше п'ятисот п'ятдесяти тисяч поранених. Наші люди ціною своїх життів захищають свій дім, і кожне життя наших воїнів, цивільних і наших цивільних цінне для нас. Від початку повномасштабної війни Україна втратила сорок три тисячі воїнів, які загинули на полі бою. триста сімдесят тисяч випадків надання медичної допомоги. І це з урахуванням а, того, що в нашій армії приблизно п'ятдесят відсотків поранених потім повертається, що дійсно свідчить про неймовірний рівень нашої як домедичної підготовки, так і потім медичної допомоги, яка надається безпосередньо нашим бійцям, ну тому що ось такий рівень, і це дуже важливо, важливо, що ще й повертаються в стрій. Як зазначає президент України, із вересня цього року Росія втрачає на полі бою у співвідношенні п'ять до одного і навіть шість а, своїх проти одного у нас. Так, вони хочуть захопити більше землі, перш ніж тиск світу на них може посилитись до нестерпного. А, фактично, ось це сказав президент. Далі він зазначив, ми всі знаємо Путіна дуже добре, він хворий на війни. Він почав свою кар'єру жорстокою війною проти Чечні, постійно розпалює інші війни. Його можна зупинити тільки силою. Силою лідерів світу, які можуть стати лідерами миру. Розраховуємо на Америку увесь світ для зупинки Путіна. Єдине, чого боїться, це, єдине, чого він боїться, це Америка та єдність світу. І а, він сказав, що війна не має бути безкінечною, тільки мир має бути постійним та надійним. І нагадав вкотре про гарантії безпеки, де сказав, що нам потрібен справедливий і сильний мир, який росіяни не зруйнують за кілька років, як вони це вже робили. Це зрозуміло не тільки для нашої країни і регіону. Ми бачимо, як Росія далі це робить по світу. Ну от, власне кажучи, як зазначив президент, просто папірцем якимось закінчити війну неможливо. Це, я думаю, так само адресовано, вочевидь, Дональду Трампу сильна позиція про те, що стоп. Питання не просто в угоді, питання не просто в якихось домовленостях, питання в гарантіях безпеки. А це ключове. Вступ до НАТО, зброя Україні, відсутність будь-якої демілітаризації, на якій наполягає Путін і інші кремлівські злочинці. Цього не має бути, тільки Підтримка України. І Зеленський продовжує на цьому наполягати, він це відстоює від імені українського народу, і я думаю, це правильно. По-іншому будь-які перемовини просто вести не можна, тим більше з Путіним. Навіть починати говорити про можливість перемовин за іншими там умовами, обставинами теж неможливо. Тому що є, має бути ось така чітка, сильна позиція, лідерська позиція, як мені здається, яку зараз і демонструє Володимир Зеленський. Тому тут а, так і треба. Що стосується Трампа, ну бачимо, що він сказав, що якщо він зможе, значить у нього з'явилися сумніви. Він починає отримувати більше інформації, я думаю, розвідувального характеру. Він поспілкувався з Зеленським вже не вперше. Український президент розповів напередодні в інтерв'ю і загалом наші умови. Трамп, вочевидь, наполягає на тому, щоб Україна подумала, чи здатися, б Україна не здається. Україна заявляє, що ми продовжуємо боротьбу і хочемо підтримки від наших партнерів. Далі, я думаю, все рівно, як би там не було, щоб не пришв... як би не пришвидшували події, а все рівно Трамп буде думати, і його команда будуть думати. А Трамп взагалі допускає того, що НАТО не вічне, і США може вийти, він знову ж таки дещо закошмарив європейців, я думаю, і є багато ось таких неочікуваностей. Але треба розуміти, що все ж таки Путін, який постійно тисне, який погрожує, він знову ж таки може щось чинити таке, ну що просто виключить безпосередньо, безпосередньо а, будь-які, скажімо, там варіанти. Ну, те, що Трамп закликав до, ми бачимо, якнайшвидшого припинення вогню та переговорів, на сьогоднішній день ми не чуємо реакції Кремля щодо цього. До речі, питання, скільки ведуча не запитувала ведуча ен бі сі News у Дональда Трампа, так він говорив з Путіним. Так чи мав місце факт розмови? Трамп спочатку сказав ні, а потім, знаєте, намагався ну, шукати якісь такі відмовки, як мені здалося, взагалі ніби намагався перевести фокус уваги на іншу тему та питання. Чомусь так видається, власне кажучи. Ну і от е- після цього а, Трамп, а, а журналістка абсолютно слушно задає питання. Стоп, так ви з Зеленським говорили, а ви з Путіним говорили? І правильно, а як змусити Путіна? Як змусити Путіна а, заставити? Ну от, власне кажучи, і тут питання. Тому питань є багато. Я думаю, що і Трамп не настільки зараз переконаний, категоричний, як і був. Про те, що угода, ну ми бачимо, бойові дії тривають, має відбутися якнайшвидше, але не відбудеться. Тому що для того, щоб це відбулося, треба посилити позицію України. Зараз адміністрація Байдена робить все для того, щоб посилити. Ми отримуємо значні пакети допомоги, думаю, що продовжимо отримувати не менше. Ще один момент, вкотре вже американське видання, ще одне, Вашингтон Пост цього разу, пише, що Америка таки дійсно продовжує тиснути на Україну щодо зниження мобілізаційного віку, і в Україні не, Ну, там, мовляв, почали про це думати. Почали задумуватися, мова йде не про вісімнадцять років, а можливо про двадцять, двадцять один, двадцять два. До цього віку знизити для того, щоб більше було молодих людей безпосередньо в Збройних силах України, щоб зупинити Росію, перевернути ситуацію на полі бою. І під це ми отримуємо зараз більші обсяги допомоги. Побачимо, наскільки це, цього вистачить, щоб доукомплектовувати ті існуючі бригади, які формувалися раніше, той резерв, який ми маємо, скільки це займе часу, але пакети отримуємо і знову ж таки тиснуть із віком. Подивимося. І наступне, що відбувається. Бачимо, що яким би всесильним Трамп не вважав себе, без тиску на Росію нічого неможливо. Плюс я би сказав, що не дуже то й вдається на Україну тиснути і на Зеленського. Як би не хотілося, так уже включається фактор таких застережень, що ви задумайтеся, оскільки пакети допомоги можуть... Суми в доларах США, які отримувала Україна раніше, теж можуть зменшитися і під питанням. Тобто є, виникають на сьогоднішній день ці питання і вже, знаєте, такі застереження. Я би не сказав, що це погроза, але застереження. Але чомусь ми не чуємо застережень в бік Росії від Трампа. Де ж оця сильна політика і позиція сильного лідера, про який, про якому нас переконували багато прихильників Трампа? Чи щодо Путіна сила дещо змінюється? Ось що важливо. Тому чекаємо все ж таки від Трампа сильних заяв і дій для того, щоб Путіна змусити. Україна показала, що ми в односторонньому порядку не будемо йти на умови, і ми доволі суб'єктні і сильні, що би хто не казав. Так, ми залежні від постачання, так. Так, ми хочемо завершити цю війну. Так, президент говорив, що треба, щоб війна закінчилась у дві тисячі двадцять п'ятому році і рухатись до цього, і Трамп має можливості, але треба їх використати на повну силу. Ось чого ми чекаємо від новообраного президента США. Я думаю, що ви мене підтримаєте. Напишіть, до речі, будь ласка, ваші враження від інтерв'ю Трампа ен бі сі News, від заяв українського президента Володимира Зеленського. І загалом, що ви думаєте з перспектив? Тому що позиція Трампа стала менш категорична. Ну і в Сирії новий лідер, там уже лідер опозиції звернувся до а, сирійців, сказав, що все, диктатура Асада скинута, що Асад, а, значить, поневолив величезну кількість опозиціонерів, і все, і далі починається інший період. Ізраїль превентивно завдав ударів по аеродромах сирійських, щоб нічого зараз нікому в голову не прийшло. Росіяни втекли з Тартусу прогнозовано, Покидали великі обсяги техніки, яку, звичайно, їм ніхто тепер не поверне. Це ж очевидно і зрозуміло. Росія понесла іміджеві втрати та поразки, і не тільки іміджеві, а й потенційно фінансові. Ось, власне кажучи, що може відбуватися. Тільки подумати, якщо Ізраїль домовиться і через Сирію піде газ з Середземного моря і далі на Туреччину, чи з Катара піде. Я думаю, що це буде потужна альтернатива Росії, взагалі зменшить їхні можливості та потужності заробляти на цій війні. Ну а Асада шукають різні версії, то він в Еміратах, то ще десь виплив, але поки що він заяв не робив. Ось такі новини станом на сьогодні. Ну і в подальшому буду в міру можливостей та інформації вас повідомляти. Друзі, бережіть себе. Нагадую, що ми з Божою допомогою та впевненістю дивимося тільки вперед. Слава Україні!